Вітаю вас, малята! Сьогодні хочу розповісти про цікаве природне явище – льодохід. Спостерігаємо його в березні, якщо місяць теплий. Загальне весняне потепління спричиняє танення криги на водоймах. Сотні струмків талої води наповнюють річку. Течія ламає крихкий лід і жене його руслом вдалину так довго, аж доки він не розтане. На річці, яка ще вчора спала під льодовим покровом, починається рух. Це грандіозне і вражаюче видовище. Крижини з гуркотом ламаються, ставши вертикально, і з великою силою падають в воду. Річка крутить крижини, штовхає їх одна на одну, утворюючи льодові пробки. Проходячи під мостом, вони можуть навіть зламати його опори. Послухайте, як звучить льодохід. Спостерігати за льодоходом краще здалеку. Ні в якому разі не можна підходити близько, щоб не трапилось біди. Чим же небезпечний він для людей і тварин? Уламок льоду може із силою вискочити з води і збити з ніг. А ставши на крижину, можна перекинутися просто в холодну глибоку річку. Особливо стрімкий льодохід на гірських річках. Мілкі влітку, навесні вони стають глибокими та дуже швидкими. Слідом за льодоходом приходить повінь, але про неї я розповім наступного разу. А зараз запитання до вас. Як називається весняне танення льоду на водоймах? Як краще спостерігати за льодоходом? Чому не можна стояти близько до води?